Ну, шокує те, що люди вклали гроші, свої гроші. Наприклад, я продала свою квартиру, я зараз знімаю квартиру, я вдова, і мене також шукали. І вони, що головне, що молодіжний, він вважає, що це нормально, що це ніяких з їхньої сторони ніякого відповідальності немає. Я написала листа вашому тоді колишньому керівнику, ось на адресу його, Бандилку, чи він знає, що проводиться така ситуація, що люди ошукувані.
Бандилу.
Уже тоді я знала, що цим займається Федосюк. То я звернулася так, як у реєстрі був Бандилко цей Артем, я звернулася до його безпосередньо з листом, щоб він надав пояснення, чи він хоч знає цю ситуацію, яка робиться на його підприємстві через те, що він директор. Ось цей лист, я рекомендований з повідомленням, він мені повернувся назад. Я продала свою квартиру, щоб унести туди кошти. Я зараз знімаю квартиру. Я вдова, я пенсіонерка.
Ні, я вас розумію.
Ви мене не розумієте, бо ви не в такій ситуації, як я. Як ви будете в такій ситуації, як я, ви тоді мене зрозумієте.
Я вас розумію, що вас ошукали, але ми тут до чого? От я цього не розумію.
А хто нас ошукав?
Так, ну давайте без оцінок, да.
Ваш кооператив, його керівництво.
Ну, вироку ж суду немає.
Ну, вироку немає, але чого нас притягають до суду, якщо ми не укладали навіть з людьми договори?
Я звернулася до суду.
У мене питання.
Ну, ви забрали наше будівництво.
Хорошо.
Що я безпосередньо через свого юриста звернулася. Мені конкретно було сказано, звернулася я у поліцію, звернулася я в міську раду, звернулася я, а коли ви почали, і звернулася я до суду. Я вже до суду звернулася. Що ви почали казати? Ваші представники, що ви дасте що?
9 мільйонів.
9 мільйонів? Ви оцінили майно на 9 мільйонів? А що таке 9 мільйонів? Я тоді заплатила 25 тисяч доларів. А зараз ці 25 тисяч скільки? І це ж не я одна була, і ви 9 мільйонів хотіли поділити між нами всіма.
Ну ви зробили розрахунок, добре, розрахунок інфляційних витрат. Ну де ваші документи? Ну ви ж не робите нічого.
Ну які мої документи? Мої документи ось, що я проплатила гроші.
Ось, ви кажете, я сплатила в 2021 році, я згоден з вами. Оця сума йде інфляція, 38% чи 40%. Де розрахунок, яка зараз ця сума на даний момент?
А на 9 мільйонів інфляція є?
Ні,
Так, почекайте, давайте.
Розрахунок у вас є?
Є межі заявлених вимог.
9 мільйонів – це вартість об'єкту на момент оцінки 2024 року.
у мене майнові права на мою квартиру. Я заплатила 100% за свою квартиру.
Да.
Я хочу мати майнові права на мою квартиру. У мене немає де жити, я знімаю квартиру. Все.